Христос рождається! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. Сьогодні католицька церква в літургії відзначає найсвятішого імені нашого Спасителя, найсвятішого імені Ісус. Вже в цьому імені міститься місія, з якою Син Божий прийшов на землю. Адже Ісус, єврейською мовою Єгошуа або скорочена форма Єшуа, означає Ягве спасає або Ягве є спасінням. На таку етимологію вказує текст Євангелія від Матея в описі Благовіщення, коли ангел, звертаючись до Йосифа, говорить: «Йосифе, сину Давида, не бійся узяти Марію твою жінку, бо те, що в ній зачалося, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх». В грецькому тексті немає такого мовного зв'язку між іменем Ісус і дієсловом «спасати», яке грецькою звучить «содзо». Натомість цей зв'язок є в єврейському тексті. Це один із доказів того, що первісно текст Євангелія від Матея був написаний єврейською мовою, тобто грецький текст, який ми отримали, який ми маємо в каноні, оригінальний текст, це вже є переклад з якогось єврейського тексту. І коли ми зробимо репереклад, тобто спробуємо відтворити той первісний текст Євангелія від Матея єврейською мовою, то цей фрагмент звучатиме наступним чином. Векарата ет шмо Єшуа, кігу Йошія ет амо. Векарата наречеш або назвеш ім'ям його, ет шмо, його ім'я Єшуа, кігу, тому що він, Йошія спасе, ет амо. Ет – це така частка, яка вказує, що зараз буде знахідний відмінок, нота акузативі. Тобто спасеш ет амо, народ його або народ свій, можна так теж перекласти. До цієї етимології нав'язує в своїй промові апостол Петро, коли говорить наступне: «І нема ні в кому іншому спасіння, бо й імени немає іншого під небом, що було дане людям, яким ми маємо спастися». Книга Діянь апостольських чотири дванадцять. Найдавніший християнський розпізнавальний знак, знак риби, но також е, нав'язує до імені Ісус, до імені нашого Господа. Справа в тому, що грецькою мовою риба, іхтис, є анакронімом, е, абревіатурою слів Єсус Христос Хію Тхеу Сотер або Феу Сотер. Ісус Христос – Син Бога Спаситель.
В Біблії це не аж так рідкісне ім'я. Ім'я Ісус, Єгошуа, Єшуа носили наступні особи. Ісус Навин, наступник Мойсея, той самий, який ввів Ізраїля до землі обіцяної, про що ми читаємо в книзі Ісуса Навина. Також це ім'я носив первосвященник Ісус, син Йоцадака, який був первосвященником після Вавилонської депортації і займався відбудовою Єрусалимського храму, про що ми читаємо в книзі Ездри. Також в другому столітті до Різдва Христового появляється одна з наймолодших книг Старого Завіту, книга мудрості Сираха, і автора цієї книги звати також Ісус, Ісус бен Сирах, тобто Ісус син Сираха. Це ім'я, але в дещо іншій формі носили такі пророки, як Осія, єврейською, так, Ошеа, і пророк Ісая, Єшаяху. В цьому випадку маємо дещо зворотній, зворотній склад, ніж, наприклад, в слові Єгошуа, так, Єшаягу, так, е, трошки інакше укладена, укладено ці частини, частини цього імені. Окрім пророка Осії, особи ще зустрічаємо осіб з таким ім'ям в книзі Чисел, другій книзі Царів, першій книзі Хронік і в книзі Неемії. З Євангелій Матея і Луки, ну передусім з Євангелія від Луки, дізнаємося, що Йосиф надав це ім'я, який був слухняний волі Божій, а, а яку цю волю Божу звістив ангел. В принципі, <laughs> можна сказати, що це єдине слово, яке на сторінках Євангелія промовляє Йосиф. І він дав йому ім'я Ісус, Матея один двадцять п'ять. Грецьке «екалесен» означає «назвав», що передбачає промовити це ім'я. Подібно єврейське слово теж «ваїкра», так розпочинається книга Левіт. І в реперекладі знову ж ми можемо прочитати наступне «Ваїкра ет шемо Єшуа». Йосиф назвав, тобто мусив промовити. Дуже часто підкреслюється, що Йосиф в Євангеліях не промовляє жодного слова, тільки дією, якби все його життя є таким словом. Ну і, звісно, є в цьому також глибокий сенс, але все ж таки одне слово промовляє. І це, як же чудово, це ім'я Ісус. В сучасному івриті часто вживають замість імені Єшуа, вживають в іншій формі Єшу. І це неправильна форма, і вона образлива для християн. Вона виникла в такому вже равінічному юдаїзмі, в талмудичному юдаїзмі, як антихристиянська форма імені Ісус? Справа в тому, що згідно равинів це був анакронім слів. Імах шемо везіхро, тобто нехай зникне ім'я його і пам'ять про нього. І згідно талмудичного юдаїзму, власне, це, це, власне, мало би бути про ім'я Ісус. А саме сам вірш є з Псалму сто дев'ятого, вірш тринадцятий. Потомство його нехай зникне, у другім поколінні ім'я їхнє хай буде стерте. Звісно, равини пішли тут, ну, що тут казати, на маніпуляцію, ну, бо мусили викреслити одну літеру з імені Єшуа, ну, щоб їм пасувала така інтерпретація. Християни на Святій Землі, здається, в Хайфі одного разу протестували проти такого трактування і на плакатах мали напис імені Ісус, Єшуа, з підкресленою літерою Айн на кінці. Ну, власне, в цьому імені міститься вся історія спасіння. Єшуа, Бог спасає, Ягве спасає. Апостол Павло в прекрасному христологічному гімні в посланні до Филип'ян зазначає: «Тому і Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, щоби перед іменем Ісус, Єшуа, всяке коліно приклонилося на небі, на землі і під землею, і щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця». Для нас, учнів Ісуса, це святе ім'я, найсвятіше ім'я. Святий Єфрем цілував напис цього імени всюди, де зустрічав. Це ім'я також є в центрі християнської молитви, наприклад, Ісусової молитви, яку особливим чином розвинула е, східна традиція, так званий ісихазм. Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене, грішника. Отці церкви кажуть, що в цій молитві міститься в скороченій формі все Євангелія. Ми говоримо, що Ісус, Бог спасає, є Христос, помазаник Божий, Месія, а я є грішник, і я потребую спасіння. Скорочена Євангелія. Також це ім'я є в центрі ангельського привітання, яким ми молимося на Заході, коли ми молимося Розарій. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, Ісус. Ось що є центром молитви. І потім маємо другу частину цієї молитви. Святий Ісихій Єрусалимський повчав: безперестанна пам'ять про Ісуса Христа і призивання Його імені є мечем, що відтинає ворогів душі. Святий Бернард з Клерво, коментуючи уривок пісні пісень, конкретно е, третій вірш першого розділу «Твоє ім'я розлитий єлей або розлите миро», повчає так.
Я ставлю перед вами ім'я, яке справедливо порівнюється з єлеєм. Скільки разів воно не звучить у вухах, воно приносить світло. Коли над ним роздумують, воно живить, подібно як єлей. Коли його призивають, воно пом'якшує і лікує, як єлей. Воно просвітлює розум, запалює любов, втішає стражденного, пом'якшує гнів, лікує рани, підтримує чесноти, знищує пороки. Ім'я Ісус – це світло, їжа і ліки. Призивання імені Ісус – це теж форма екзорцизму. Злі сили не терплять цього імені. Святий Антоній Великий повчав так: демони бояться молитви і особливо імені Господа нашого Ісуса Христа. Коли ми призиваємо Його, вони зникають, як дим перед вітром. Тому, дорогі брати і сестри, коли не знаєте, як молитися, коли вам важко молитися, просто повторюйте це найсолодше ім'я – Ісус. Повторюйте в коротких актах: Ісусе, помилуй мене, Ісусе, я уповаю на Тебе, Ісусе, змилуйся наді мною грішником. Бо в цьому імені є наше спасіння. Дякую і до зустрічі.